Після ухвалення урядової постанови про реформу системи деінституалізації під загрозою опинився Кременчуцький обласний спеціалізований будинок дитини. Єдиний у Полтавській області заклад, де опікуються найменшими дітьми, позбавленими батьківського піклування. Реформа передбачає, що такі заклади мають або пройти реорганізацію, або бути закритими. Коли стало зрозуміло, що заклад фактично можуть ліквідувати, депутатка Полтавської обласної ради Ольга Усанова взяла це питання під особистий контроль. Вона підготувала власну пропозицію щодо переформатування установи у Центр підтримки дітей і сімей, документ, який згодом став основою ухваленого рішення. Проте шлях до цього був складним. Скасовані засідання комісії, відсутність укриття, невизначеність у позиції обласних чиновників.
Коли перестали видавати направлення дітям, що потребували влаштування в такий будинок дитини, і ці діти опинялися в дитячих лікарнях і перебували там тривалий час, місяцями, я вже втрутилася в цю ситуацію як депутат обласної ради, неодноразово наголошувала на різноманітних засіданнях в обласній раді щодо того, що необхідно влаштовувати все-таки дітей, поки ми підбираємо їм сімейну форму виховання.
Щоб привернути увагу до проблеми, депутатка ініціювала збір підписів за збереження закладу серед мешканців Полтавської області. Зрештою, питання дійшло до Офісу президента, після чого обласні чиновники були змушені переглянути своє рішення.
Більше 20 тисяч людей поставили свої підписи під зверненням до вищих органів влади в нашій державі, до президента України, до Кабінету міністрів, до Міністерства охорони здоров'я щодо того, що права дітей необхідно захистити і подібний заклад реформувати і зберегти.
Варто також відзначити роль тимчасового виконувача обов'язків начальника Полтавської ОВА Володимира Когута. Він особисто відвідав заклад, підтримав позицію щодо його збереження та невідкладно дав доручення розпочати ремонт укриття у будинку дитини.
Дякую всім за підтримку, хто підтримав нас. Обласна рада теж проголосувала питання реформування цього будинку дитини. Дякую всім нашим колегам, депутатам обласної ради і всім-всім, хто відгукнувся на захист прав дітей.
Тепер будинок дитини працюватиме у новому форматі як центр підтримки дітей та сімей. Реорганізація ще триває. Діти тимчасово перебувають у лікарні Кременчуцька, а ремонт укриття у самому центрі готується до старту. Ситуацію навколо закладу прокоментував і міський голова Кременчука Віталій Малецький на сесії міської ради.
Ольгі Петрівні дякуємо всім депутатам обласної ради, які зважено підійшли до цього питання і зберегли для Кременчука обласний спеціалізований будинок дитини. Ну, дещо, може, в іншому форматі, але суть лишається, дітки мають можливість там перебувати.
Історія боротьби за будинок дитини показала, що спільними зусиллями можливо все. Коли громада, влада і небайдужі люди об'єднуються навколо майбутнього дітей, перемагає здоровий глузд, добро і людяність. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.